Так, продовжуємо відео. Кукурудза. Також агроритмовська АР 18101, здається. Ну, АР 18, а там цифри не пам'ятаю, вона в них одна. Тут, де балочка, трошки краще. Там далі трошки гірше. Так, бризкали, значить, ґрунтовий Оскар Пауер і Міладар Дуо. Міладар Дуо. Шановні, хто буде бризкати, обов'язково не менше 1,5 літри. Спочатку спрацював непогано. Непогано. Але зараз бачимо, що ґрунтову дію все-таки пробило. Пробило, ну, вже все буде наука. Тут масив невеликий. Так, посів був 15 квітня. 15 квітня. Десь у мене був ваточник сирійський. Хочу глянути на його дію. На дію Міладара проти ваточника. Так, ну, що я вам скажу? Сюди трошки глибше, наче й чисто. А тут далі грязніше. Якось так воно спрацювало. Да, був заморозок, трошки пошкодило кукурудзу. Трошки пошкодило, але відійшла. Але відійшла. Де ж? Ага, ось очки наш ваточник. Також вижив. Паразит. Паразит. Вибор спеціально був на Міладар Дуо. Ну що ж ми дали таку малу дозу? Тут кукуруза, звичайно, ось вище слабша і слабша. Ваточник вижив. Так, забув лопатку. Зараз глянемо, що у нас по волозі. Ой-ой-ой-ой-ой. По волозі, ну, сантиметрів, мабуть, 10. Пиляка. О, тут трошки покрутило ваточника. Трошки покрутило, але якось вибірково. Ну, коротше, менше 1,5 літра навіть не працюйте. Не треба ось. Зараза. Так, сюди далі, звичайно, гірша. Там сама нижня точка, балка, мабуть, більше вологи, пішли тріщини, де пройшли колеса, де затрамбований ґрунт. Так, я думаю, що на пахоті було б краще. Також було глибоке рихлення, попередник євролайтінговий соняшник.
Поле у нас третій рік дуже грязне, дуже було. Це, ну, навіть Євролайтінг пробивав бур'ян. Тобто друга, третя волна пробивала. Наступного року також планую кукурузу, дай Бог живі будемо. Тільки вже спрацюємо майстер Пауер. Місцями зовсім слабенько. Зараз до кінця пройдемось, глянемо. Так, бур'ян, звичайно, буде повно амброзії. Ну, кукуруза для себе, для своїх госпотреб. Здавати не будемо, тут ділянка невелика, 2 гектари, так що собі вистачить. Мріяв я міладаром, звичайно, ефективно побороти бур'яни. Але ж знову, ось знову ваточник, знову він живий. Знову він живий. Не знаю, що з ним робити. Можливо, наступного року тут має три таких плешая, не дуже ще поки він розрісся. Наступного року, мабуть, ще візьму міладара. Оброблю весь масив майстером, а ручним оприскувачем. Ось очки теж я трошки покрутило, але пускає бокові пагони, тут уже розрісся. Так, ну тут ще гірше. Я бур'яна більше, не знаю, чого воно так спрацювало. Я ж кажу, присутнім не був під час обробки. Тут взагалі ось капець, капець, тут взагалі нічого нема, ось п'ятно далі нормально, чистіше. Чи оприскувач так працював, тут ось цей край. І якраз тут ціла вервечка ваточника цвіте. Гляньте, скільки бджілок. Гляньте, скільки бджілок, і половина з них точно мої. Бо кілометр звідси моя пасіка стоїть. Ну, не побили ваточник, буде бджілкам робота.
Цвіте ваточник. Гарно цвіте паразит. Якби ж він не був такий противний, хай би ріс собі. Так, це сусідська пшениця. Так, ну, от такі справи по кукурудзі. Не робіть моїх помилок. Працюйте. До речі, за Оскар Пауер хотів сказати, я вам чесно скажу, був здивований результатом. Такий, я не скажу, що дешевий ґрунтовий, середнячок по ціні. Ну, спрацював він доволі непогано. Тобто ми кукурудзу бризкали, четвертий, п'ятий на виході був листок. Тобто десь до третього листка взагалі поле було чисте. Ну, якщо не звертати увагу на ваточник, на осот, осоти лізли. Ваточник ліз. Амброзії, злаків не було взагалі. Потім воно дружно все зійшло. Спрацювали міладаром. Через 2 тижні мені прислали фото. Шикарно все посохло. Але бачимо, що зараз відбувається. Нагадаю, дощу у нас продуктивних опадів, те, що 3 каплі впало, я за дощі не вважаю. Продуктивних опадів не було орієнтовно з середини березня. Зараз на хвилиночку 13 червня. Ось так якось виживає. По кругу ходить, заливає. Учора на півночі залило від нас та кілометрів 10. Болото стоїть, страшна вода на полях стоїть. Та десь неділі 3 тому на заході від нас залило. Так що, ну, що Бог дав, те й маємо. Дякую, поїхали далі.